Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, ще раз хочу вам нагадати рецепт ідеальної вишневої начинки для пирогів, рулетів та пиріжків. Ця начинка не витікає і дуже смачна. Готуємо вишню з морозилки без кісточки, цукор та крохмаль. Викладаємо вишню в каструлю з товстим дном. Додаємо половину цукру. Перемішуємо та ставимо на вогонь. Решту цукру змішуємо з крохмалем. Постійно помішуючи, доводимо вишні до кипіння на помірному вогні. Коли маса закипіла, додаємо крохмаль з цукром. Знову ж ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння. Після кипіння варимо ще пару хвилин, допоки маса повністю не загусне. Готово. Ось така густа маса виходить. Вишні, як бачите, ціленькі. Перекладаємо в інший посуд, накриваємо та даємо повністю охолонути. Таку начинку варто робити заздалегідь і тримати її в холодильнику. Смачної вам випічки! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!